Moon Records відправив тридцять вісім скарг про порушення авторських прав на різні відео, як на ті, що були нещодавно розміщені, так і на ті, що були опубліковані раніше, ще самим Андрієм. У більшості це кліпи на оригінальні пісні. За правилами Ютуба, при отриманні трьох скарг канал блокується ресурсом.
Таке звернення Ольги Кузьменко опублікували на Facebook-сторінці гурту «Скрябін».
Звертаюся до небайдужих людей, які шанували і шанують творчість мого сина Андрія.
Мова йде про YouTube-канал, який створив Андрій Кузьма у дві тисячі сьомому році. Скарги надсилав власник музичного лейблу MOON Records Андрій Пасічник.
На протяжении минимум полутора лет всякого рода действия договориться с компанией ООО ТОВ «Кузьма Скрябин».
Впродовж півтора року ми намагалися домовитися з компанією Т В Кузьма Скрябін. По суті, немає ніякого конфлікту ні з мамою, ні з спадкоємицею, ні з дружиною.
По сути, у нас нет никакого конфликта, безусловно, ни с мамой, ни с наследницей, ни с женой, которую мы, в общем, не слышим и не видим.
На наш погляд, такі технології є брудною конкуренцією, тому що з нами не намагаються розібратися працівники компанії Кузьма Скрябін, яка володіє правами.
Но, на наш взгляд, такие технологии являются в каком-то смысле грязной конкуренцией, потому что с нами не пытаются выяснить или разобраться, выставляют, так сказать, на амбразуру маму, где пишут ей тексты, которые она зачитывает.
Вони виставляють маму, де пишуть її тексти, які вона зачитує.
Та я давно в темі. Андрій Пасічник. Я з ним знайома, ну, з шістнадцятого року, з п'ятнадцятого року. В п'ятнадцятому році він вже пробував робити такі маніпуляції з Андрієвими правами, з тим всім. Розумієте, він працював, він починав працювати з артистами, коли авторські права ще були в зародку, роби, що хочеш, і все буде правильно.
Все роялти, которое поступает за реализацию музыкального контента группы «Скрябин», должно распределяться справедливо.
Все роялті за реалізацію контенту групи Скрябін має розподілитися справедливо. Все, що належить, безумовно, має бути направлено наслідникам.
Все, что причитается и положено Андрею Кузьменко, безусловно, должно быть направлено наследникам.
Всі інші гроші мають отримати автори і виконавці, учасники гурту Скрябін.
Коли це все сталося, е- попросила Світлана їх прибути, я розказувала вже це чи ні, е, отих от старого Скрябіна, щоби сказати, на які вони там, щось вони там писали, якісь там молоту, якісь там так, на що вони там претендували. Вони не прийшли. Вони не прийшли на зустріч. Тобто вони на ніщо не претендували.
Мы поняли, что нужно проявить некий акт милосердия.
Ми зрозуміли, що треба проявити акт милосердя.
В каком-то смысле мы тоже очень любим и уважаем творчество группы и, конечно же, чтим память Андрея.
Ми теж дуже любимо і поважаємо творчість групи і любимо Андрія. Тому ми зреагували швидко і всі відео повернені на канал.
Поэтому мы среагировали быстро, и видео все возвращены на канал.
Та не він е, відкрив YouTube знову. YouTube сам відкрився на нашу, на нашу апеляцію.
На продюсера Андрія Пасічника родичі Кузьми подали позов до суду.
Ні. Дівчатка стала, бо воно все перевернуло знову.
Вони мають документальне підтвердження авторських прав. Власник MOON Records також планує відстоювати свої інтереси у суді.
Так як ця особа є продюсером, вона не є первісним автором, вона є похідним автором. І тому е, їй не потрібно доводити первісність свого авторства, їй потрібно довести підставу того, е, на якій вона здобула майнові права на аудіовізуальний твір. Ось. І е, такою підставою є авторський договір про передачу майнових прав.
А щоб довести авторство учасників гурту, необхідно підтвердити у суді, що вони разом створили твір.
Довести співавтору своє Авторство можна, надаючи примірники первісні пісень і якісь демки, тобто те, що підтверджує, що він брав участь в створенні твору. Також під час судового розгляду може бути призначена авторознавча експертиза, яка покаже, чи дійсно ця особа могла бути автором твору.
Іванка Дусько, Роман Гнатишин та Ірина Бучинська.
Пам'ятник в Луцьку, пам'ятник в Києві на Петрівську.
Новини на Суспільному. Львів.
Розумієш, сквери.